Що фактично, зробивши цей прорив, людина виходить на новий рівень і дуже серйозно в фінансовому плані будуть укріплюватися позиції. Не знаю, можливо, в когось програється, що цей чоловік влаштується на е, хорошу роботу, тому і фінансове положення почне укріплюватися. І, звісно, це буде відображатися на домашніх справах, на всіх, хто знаходиться під дахом цього будинку. І всі будуть задоволені, всі будуть щасливі. І опинившись на цих дуже міцних позиціях, в подальшому цьому чоловіку світиться підйом і зростання. Тому от такі зміни на вас чекають, і дуже хороші зміни. Перспективні. Якщо раніше так щось не відкривалося, якісь двері були просто запечатані і закриті на великі замки, то в цьому місяці ви зможете підібрати ключики.